Це обладнання, яке добровільна пожежна команда села Біла Криниця отримала від американських спонсорів в рамках проєкту USAID «Говерла».
Це в нас електроножниці. Для того ми їми задіюємо, коли аварія, ДТП, щось таке, розрізати автомобілі, ліквідовувати зажатих людей. Треба часом і незаконно встановлений шламбаум різати, і зажало там дитині ногу на велосипеді, бо там розжимали.
Окрім обладнання, американські партнери передали для пожежної команди форму, шоломи та пересувну освітлювальну вежу для роботи на місці викликів у нічну пору доби чи під час туманів. А це місцева школа. В рамках проєкту USAID для закладу придбали генератор, який використовують під час знеструмлень, спричинених обстрілами.
Даний генератор допоміг нам запустити школу і не зупинити харчування дітей, що вкрай важливо, коли не було світла, забезпечити дітей гарячим харчуванням. Саме цей генератор став нам в допомозі. Ми мали можливість безперебійно годувати дітей.
USAID «Говерла» – це програма допомоги органам місцевого самоврядування від Агенції з міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки. Білокриницька тергромада співпрацює з ними з 2022 року.
За період нашої співпраці нам вдалося отримати три важливих технічних таких агрегати, скажімо так, це міні-екскаватор з усіма докладними матеріалами. Також ми отримали подрібнювач гілок.
26 січня представництво USAID в Україні отримало наказ призупинити всі проєкти та видатки на них. Це сталося після розпорядження Держдепу США щодо зупинки програм допомоги іншим країнам на 90 днів для аудиту.
Звичайно, ми, громада, місцеве самоврядування, маємо надіятися на свої надходження бюджету, на свої сили. Але співпраця з USAID «Говерла» була дуже великою підтримкою для нашого органу місцевого самоврядування. І ми щиро надіємося, що новий президент перегляне умови цієї співпраці з Україною, і ми знову будемо партнерами.
Окрім Білокриницької громади, в рамках проєкту USAID «Говерла» матеріальну допомогу отримали ще 9 тергромад на Рівненщині на загальну суму у понад 83 мільйони гривень. Коментувати призупинення співпраці регіональна представниця проєкту Руслана Стасюк відмовилась. Загалом в області Агенція з міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки реалізовувала 4 проєкти, які, зокрема, стосуються посилення енергетичної безпеки, підтримки підприємств та економічного розвитку сільських тергромад, повідомили в прес-службі Рівненської ОВА. Проте від коментарів на камеру там відмовились. Водночас перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко під час робочої поїздки на Рівненщину призупинення співпраці з USAID прокоментував так.
В частині бюджету всі кошти, які Сполучені Штати нам обіцяли надати минулому році, ці гроші вже давно в бюджеті.
Вони дійсно надавались через USAID. Тобто, якби ця допомога зараз зупинилась, то ми б їх не отримали. Але зараз наші дипломати працюють над тим, щоб пояснити Державному департаменту Сполучених Штатів, ну, якби якось це розрізнити, де ці проекти, які дійсно можуть почекати, ну, умовно, якась конференція або якийсь там саміт, він може почекати точно. А де це проекти, єдина можливість щось якби реалізувати. Тому працюємо над тим, щоб це все пояснити.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.